Всіх вітаю! Сьогодні у людей зіпсоване розуміння, як диявол виганяти, або амулетами, або кричати, заклинання читати, особливе зібрання відвідувати, або особлива молитва має бути і дуже багато ще інших речей, але найбільша проблема, що віруючі потрапляють у цей просак і не хочуть слухати тих, хто знає його, та розібрались з ним, перемогли цього ворога. Приклад, є два магніта, і з одного боку раз і прилепилися, а в інший бік вони починають відштовхуватися один від одного. Коли людина живе за духом, перебуває у Слові Божому, зберігає його, як магніт він притягується до Бога. Яків пише: наблизьтесь до Бога, і він наблизиться до вас, протистояти дияволу, і він вийде від вас. Але якщо людина зневажає те, що говорить Христос, він розвертається тоді, як магніт, і відштовхувається від Бога і потрапляє в обійми дьявола, тобто починає людина реагувати до душі за тілом. Ісус прийшов, щоб ми мали життя та життя з надлишком. Дьявол прийшов вкрасти, вбити і занапастити, і гріх і Бог несумісні. У віруючих можуть бути біси, і важливо слухати тих, хто знає, як перемогти ворога сатану. Хочеш знати істину, підписуйся на канал докторов теології Салтаненка.